Чому, як ви думаєте, і досі, наприклад, російськомовний YouTube в перших, да, позиціях по переглядах в Україні? Що ще має відбутися в Україні? Вже 11-й, да, майже 12-й рік іде сучасна війна. Мало? Ще щось потрібно відбутися? Це, напевно, ще й робота над самим собою або бажання вийти із своєї зони комфорту і хоча б це не дивитися. Ну, наприклад, я кажу. Тому ні, недостатньо. Це очевидно. І ніколи не буде достатньо. І це нормально. В сенсі креативної індустрії, да, і культурологічний ну, весь прошарок, да, величезний, я маю на увазі освіту, медицину, все те, що вона сформує, да, воно і має постійно підтримуватися. Це в тому числі доволі потужний запобіжник, не головний, можливо, але один із головних запобіжників виникнення війни як такої. Тому що якщо суспільство розхитано, якщо суспільство не здатне самоідентифікуватися, зрозуміти свою внутрішню конституцію, хто я, що я захищаю, на яких базових там цінностях для нас базових, да, і сенсах ми об'єднуємось. А це ж об'єднання, воно, ну, що є інструментарієм для цього, да? Наші спільні пісні, наші книги, наша історія, наше кіно, наш театр і так далі, і так далі, і так далі. Якщо все це не підтримувати, якщо все це не плекати, якщо все це не розвивати, якщо всьому цьому не додавати можливість і ресурсну в тому числі, так ми будемо постійно воювати. Або ні. Або перестанемо воювати, тому що нічого захищати. Ну, типу, а що ми там захищаємо? Нічого немає. Зато є велика, типу, російська культура.